Навколо Свято-Успенського собору у Полтаві зібралися містяни. Сюди прийшли освятити або набрати вже освячену воду.
Наша українська вода, щоб була освячена. Обов'язково. І для діток, і для здоров'я.
Йорданська. Водичку і жито. Житом освячують хати.
Для здоров'я це.
Ну, на здоров'я ставимо в хаті, щоб стояло до слідчого года.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися.
шостого січня водохреще у Полтаві відзначають за новоюліанським календарем вдруге, розповів митрополит Полтавський і Кременчуцький П Ц У Федір.
Так як Христос був безгрішний, божественний, то своїм входом в Йордан Він освятив води, і якби приносячи благодать Божу в це зіпсоване гріхом творіння. І на знак Божої присутності, присутності Божої благодаті, щороку ми освячуємо воду. Ми повинні розуміти, що не в датах захована суть, а в, в молитві, в богослужінні і в нашому ставленні до цих свят.
Освячують воду після святкового богослужіння.
Ми віримо в цілющу силу води, яка вмиває, дає здоров'я, дає, будемо сподіватися, що все гарне.
Кожного року, ну тепер трішечки помінялися традиції, тому трішечки дата змінилася, але ми користуємося цією водичкою і віримо в найкраще. Зараз ми прийдемо, п'ємо її, а потім буває таке, що просто приходиш додому і ніби підвищується температура. Побризкали цією водичкою і все добре стало. Головне вірити в це. То
Так що всім здоров'я і миру головне.
да.
Деякі охочі цього дня прийшли зануритись і у річку. Для цього на першому міському пляжі рятувальники облаштували спеціальне місце.
Ця традиція десь в мене років біля десяти. Не завжди виходить, але зараз такі часи, що треба мати силу духу. Тому так от і власна повагу до традицій. Дуже радий, що змінилися дати, дуже радий мати українські традиції.
Масових заходів цьогоріч на пляжах не влаштовували. Охочі скупатись підходили впродовж дня.
Водохреще, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всім здоров'я.
Мілкувато. Давай.
Справа в тому, що я купаюсь кожного дня, е, тому для мене це звичайна справа. М, І кожному раджу, тому що це М, Незвичайні емоції, і класний настрій, і здоров'я, і все-все-все.
Рятувальники напередодні тут почистили дно акваторії річки та підготували сходинки, розповів водолаз рятувально-водолазної служби Роман Дриманович.
Есть аптечка, рятувальний э, спасательный костюм, жилеты, круг, конец Александрова. Ну, то есть все приготовили.
За словами Романа Дримановича, рятувальники чергували шостого січня біля річки з шостої до двадцять першої години. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.